Усім привіт! Мене звати Аліна. В цьому відео ми поговоримо про хейт. Підніму таку тему, як культура кенселінгу, хейтери, хейтерські коментарі, травля в інтернеті, булінг і так далі. За останні 3 дні я трошечки офігіла від життя, як то кажуть, тому що я не пам'ятаю, коли останній раз я стикалася з такою кількістю хейту і срача. Я побачила, наскільки зараз люди готові поперегризати один одному глотки, що це знатно так мене налякало і надихнуло на це відео. Можливо, це моя інформаційна бульбашка, але зверніть увагу, як багато за останній час було срачів. Це і хейт Монатіка, і Наталі Холоденко, і усієї співачки, яка випустила пісню God Damn It, чувак, який співає пісню «Розмова з містом», Ніков, чи як його. Потім Нова пошта <laughs> теж попала під роздачу. І навіть якась дівчина, бойовий медик, я читала про це в Твіттері. Тобто люди готові зараз за будь-яку помилку розірвати людину. Люди абсолютно нетерпимо і нетолерантно ставляться один до одного і готові просто вбити за мінімальну якусь похибку, мінімальну якусь, от знаєте, відходження від того, як зараз має бути, відходження від структурованих от моральних принципів і правил, які зараз установило наше суспільство. Перша причина хейту в інтернеті – це анонімність. Звичайно, це така можливість висказати все гівно, яке сидить у вас всередині, тому що вам за це нічого не буде. Ви можете і обісрати зовнішність, і обісрати чиюсь думку, і обісрати чиюсь творчість, чиюсь роботу. Ви можете настільки вільно висказатися, при цьому вам за це нічого не буде, що упускати цю можливість обирають не всі. Тобто є, от, наприклад, моя особистість, яка існує в реальному житті, а є я віртуальна. І я віртуальна можу начебто підісрати трошки більше, і я маю трошки більше повноважень для того, щоб обісрати людей. Я ж не піду і в лице не скажу людині: ти гівно, ти кончене чмо, ти сука, ти тупа і так далі. Я цього всього, ну, навряд чи я це скажу. Але в інтернеті в мене з'являється просто неосяжний простір для висказування своєї власної думки. Знаєте, я думаю, що люди дають собі цей психологічний дозвіл на хейт, тому що, типу, це ж не я по-справжньому це роблю, це ж в інтернеті, це ж не по-справжньому, це не я, це моя віртуальна частина. Типу, це не я, це кто-то за мене. І виходить, що люди відчувають, що немає реальних наслідків у того, що вони скажуть. І тому це породжує ще більшу ворожість, і ще більший хейт, і ще більшу вседозволеність в інтернеті. Часто ще буває так, що хейтять когось через недостатню ось цю невербальну комунікацію. Тобто ми можемо десь щось про когось прочитати і вже хейтити цю людину. І навіть не розбиратися в контексті, яким голосом ця людина це говорила, якою інтонацією, можливо, це був сарказм, можливо, ця людина говорила це з позитивом, а не з негативом, і це був якийсь стьоп там або... Ну, ви розумієте, про що я говорю. Коли ми не бачимо конкретно Вживу, як це було сказано, ми схильні більш узколобо якось сприймати. Прочитали про когось щось, вона там сказала якийсь коментар гомофобний, все. Хейт, кенсел, більше цієї людини нема, в бан, не буду слухати її музику, не буду читати її там, не знаю, десь в інстаграмі там фоловити і так далі. Тобто недостатня ось ця невербальна комунікація, коли ми не бачимо міміку, жести, ми не розбираємося в контексті. Ну, не те, що ми, а взагалі люди, які підхвачують цю хвилю хейту, вони часто не розбираються, тому що кудись гівно треба вилити, а розбиратися, ну, немає часу. Ну коли я буду це критичне мислення включати, там думати, для чого, кому це треба, цю травлю влаштовувати. Та для чого? У мене гівно горить вже, мені вже треба його вилити. Я не буду розбиратися, мені нема часу на це. І ще один чинник, який впливає, це коли є така, знаєте, згуртованість людей. Тобто, коли хтось починає хейтити якусь людину і збирається вже якась група людей, яка хейтить цю людину, вони відчувають себе частиною чогось більшого. Типу, це не я один з такою думкою, а нас багато. Ми в якомусь ком'юніті хейтерів цієї людини, і ми разом якось підстьобуємо, ми знаходимо прикольні жарти, прикольні такі підйобки, щоб цю людину ще більше захейтити. І отримуємо лайки від інших хейтерів. Це ж так приємно, коли ти придумав якийсь такий комент, якийсь такий підсьор, який ще й збирає лайки, і ти відчуваєш якусь ще й приналежність, от якусь таку от визнання того, що так, ти правий, молодець, класний аргумент. Тобто, коли ти заходиш, наприклад, в коментарі під чиїмось відео, яке тобі сподобалось, і там хтось написав хейтерський коментар, ти починаєш невольно думати, блін, а може реально, типу... І потім, там, подумавши 2 секунди буквально, ти вже теж думаєш, ні, ну реально, як вона могла собі таке дозволити? Хоча до того, як ти прочитав ці хейтерські коментарі, в тебе не було навіть думки про те, що щось не те. Тобто ми теж в інтернеті знаходимося під впливом чужих коментарів, чужої думки. І чомусь ми завжди думаємо, що чужа думка трошечки більш цінна, ніж наша. Якщо хтось хейтить, то він, мабуть, більше знає. І ми починаємо не довіряти своїм почуттям і своїй інтуїції, чи правда ця людина настільки погана, чи ми просто ведемося на чиюсь думку, на чиюсь суб'єктивну оцінку. Є ще один чинник – це, наприклад, загострення якихось соціальних проблем. От, наприклад, зараз, коли в нашій країні йде війна, ви уявіть, який рівень ненависті і втоми мають люди, які стикаються з цим кожен день. От просто уявіть, якщо ви не живете в Україні зараз, знаходитесь за кордоном, то ви просто уявіть, під яким стресом знаходяться люди більшу частину часу. Особливо люди, які не вміють надати собі психологічну допомогу, які не мають до кого звернутися за допомогою. Емоції то є, але вони не виражені, і виходить, що вони киплять до такої степені, що вивалюється це все, виливається в хейт і в ненависть, і таку нетерплячість до людей і до їхніх помилок. Навіть в мирний час існують досить гострі проблеми, як там расизм, сексизм, різні інші проблеми, там релігійна нетерпимість.
Але ви уявіть, наскільки це примножується, коли йде війна. Звичайно, це теж є таким важливим фактором, який впливає на людей, і чому зараз саме цей рівень хейту, він зашкалює просто вже. Знаєте, це таке спірне питання, тому що з одного боку було б добре, щоб законодавчо це якось переслідувалось, щоб люди могли отримати якийсь захист від держави за травлю, за те, що були люди, які прослідували ці питання. А з іншого боку, це ж свобода слова, ми маємо всі мати право висказувати свою думку, говорити там все, що ми хочемо. І ми явно не маємо перетворитися на рашку, де за коментар там чи якийсь пост сажають в тюрму. Але окей, я не політик, не політолог, тому тут говорю лише з психологічної точки зору. Ще один чинник – це те, що хейт може підвищувати вам самооцінку, тому що люди можуть відчувати певну владу, певний контроль, коли вони можуть обісрати когось, отримати за це лайки і заохочення від інших людей. Тому так, це, звичайно, теж може бути одним із способів <laughs> підвищити собі самооцінку, когось обісрати, зробити себе вище когось, вдягти таке біле пальто і закидати когось помідорами. Хочу розповісти ситуацію, де хейтили мене. Таких ситуацій було небагато, на щастя, поки що. Я тут більше маю на увазі не просто коментарі, де мені пишуть тупа фемка, тупе бидло, тупа психологиня, ЛГБТ-бидло. До речі, чому я ЛГБТ? В мене чоловік є, що ти мелиш, як то кажуть. Але окей. Я беру до уваги тут ситуації, коли мене хейтили, мабуть, найбільше мене хейтили в Тіктоці, в Ютубі такого не було. Записала я відео, де я даю поради, як зіпсувати собі життя. І однією із порад було жити з батьками, залежачи від них морально і фінансово. Це відео дуже зафорсилось, але не тому, що воно всім сподобалось, а тому, що воно всім дуже не сподобалось. Там було багато інших порад, тобто на те, що я написала там, що зіпсувати життя можна собі, сидячи багато в Тіктоці, граючи в комп'ютерні ігри, ну і бла-бла-бла. На це всім насрать. Всі зачепилися тільки за один поінт, де я говорю, що жити з батьками, залежачи від них фінансово і морально, може зіпсувати життя з 18 до 25 років. Ну, це просто був такий тренд, тобто це не я придумала саме такий вік поставити, це просто тренд, де інші люди теж знімають такі відео на ту ж саму тему, але я записала зі своєю думкою. Я не пам'ятаю, коли останній раз мені писали стільки прокльонів. Мені здається, що TikTok, мабуть, взагалі половину коментарів позаблоковував, тому що там були мати, там були прокльони, там була тотальне засудження і тотальна нетерпимість до моєї думки.
Я це дуже важко переживала, скажу чесно, що мені це було дуже неприємно. Я обговорила це з усіма своїми друзями, тому що я почала сумніватися в своїй адекватності, і я питала їх: блін, ну невже, типу, реально, може я не права? От скажіть мені, будь ласка, ви б образились на таке відео, де говорять, що жити з батьками може потенційно зіпсувати вам життя? І всі мої друзі кажуть, та звичайно, що ні, та забій, та що ти паришся, та люди пишуть це, бо вони ображені на життя, та люди пишуть це, бо їм нема що робити, та люди там це кажуть, тому що їм немає якби, як самореалізуватися ще, окрім як писати тобі цей хейт. І я розумію, що люди, які щасливі, не будуть хейтити. Люди, які роблять більше, ніж я, вони будуть мене хейтити. Не будуть критикувати вас люди, які роблять більше, ніж ви. Я говорю зараз не про конструктивну критику і не про ту критику, про яку ви попросили. Ні, це коли критика заключається просто в тому, що ти тупа, що ти недопсихологиня, ну і що ти маєш здохнути і поїхати кудись в Бахмут, тому що, ну, типу, ти охренела нам радити, як нам жити. Ось, отакий от хейт був. Тому, знаєте, я сама засумнівалася взагалі в своїй реально якійсь адекватності. Хоча досі все ще я не відмовляюся від своїх слів. І я правда так вважаю, все, що я там написала, я досі з цим згодна. Так само там був поінт, що якщо ви думаєте, що щастя залежить від когось іншого, від інших людей, від навколишнього світу і так далі, це теж може зіпсувати вам життя. Ну, коли ви перекладаєте відповідальність. Здавалось би, ну, очевидна думка, що ми можемо побудувати своє щастя будь-де, в будь-яких умовах. До речі, дуже класний приклад – це Віктор Франкл, який написав книгу про життя в концтаборі, де навіть в концтаборі він зміг ізолюватися від навколишнього і створити якийсь от затишок і щастя всередині себе. І таким чином він зміг пережити цей жахливий період. Тобто це більше було про оце, щоб просто хоча б поселити долю сумнівів якихось в своїй голові для того, щоб переосмислити, а може, правда, я можу повпливати на своє життя, а може, правда, я роблю речі, які псують моє життя, і якщо б я хоча б заради експерименту спробував їх не робити, то могло б щось змінитися. Але ні, люди так далеко не заходять, вони просто хочуть обісрати людину, яка це зробила, і зробити із неї ворога народу. Для чого я це говорю? Для того, щоб ви завжди пам'ятали, що не завжди думка більшості є істиною. Часто це помилкова ідея, що якщо більшість пише щось погане, то воно і є поганим. Існують ситуації, де більшість може бути не права, і покладатися на їхню думку іноді може бути дуже ірраціонально. Іноді, я не говорю завжди, я не сказала, що всі тупі. У людей можуть бути тупі ідеї, тупі переконання, але самі то люди не тупі.
Вони керуються ірраціональними переконаннями, вони керуються ірраціональними ідеями. І це їхній вибір так мислити. Просто потрібно чітко розрізняти, де це про вас, а де це про цих людей. Але давайте звернемо увагу на те, що хейт базується на якихось суперригідних ірраціональних переконаннях, дуже таких узколобих, коротше. Написав це – тупий, сказала це – кончена, сказала те – не до психолог, не до людина, не до професіонал і так далі. Через те, що ці люди можуть бути ображені на життя, можуть бути нещасні, можуть покладатися на якісь абсолютно тупі ідеї. До речі, важливий момент. Не люди тупі, безвідповідальні і кончені, а їхні думки, їхні переконання і їхні вчинки можуть бути тупі. Зараз, правда, хочеться просто тупо висказувати свій негатив постійно для того, щоб хоч якимось чином від нього позбавитись. На жаль, це не працює, на жаль, це не той спосіб, як ви можете органічно і етично виражати свій гнів, але все, що цей спосіб існує, і ним керується дуже багато людей. Тому для того, щоб не страждати через ці хейтерські коментарі, якщо ви, наприклад, жертва хейту, варто пам'ятати всі ось ці <laughs> реалії, на які ви можете спиратися в моменти, коли вам погано. Якось я натикнулася на одну фразу мами моєї подружки в сторіс, що коли вас щось чіпляє, то у вас щось стирчить. Це дуже хороша метафора, я часто про неї думаю, особливо коли хейчу я, коли викликає у мене якісь емоції дивні людина. Я розумію, що це щось непропрацьоване в мені, це щось, що я забороняю собі, це те, що я собі не дозволяю, не можу з цим змиритися, не можу це терпіти, така низька толерантність до цього. Так само хейтери базуються на своєму нещасті, на своїх якихось проблемах емоційних. І вони це виливають на вас не тому, що ви є якби повністю тригером їхнім, а тому, що в першу чергу вони так реагують через своє відношення і через свою інтерпретацію того, що говорите ви. Тобто по формулі ви і з вашими діями, з вашим контентом, який ви робите, це А, Б – це думки, які думають хейтери, і С – це емоції. І, наприклад, якщо хейтер гнівиться на вас, та, гнівається, ви у нього викликаєте ненависть, то це базується більше не на тому, що робите ви, а більше на тому, що думає хейтер про ваш контент. Якщо він думає, що вона не має права такого говорити, да як можна було таке сказати, та якщо вона таке говорить, то вона тупа, та якщо вона таке говорить, вона фемка, тупа психологиня, бидло. От саме ці думки викликають гнів, і не так сильно той контент, який ви робите. Звичайно, тут ми беремо до уваги тільки ті ситуації, де вас деконструктивно критикують, де ви Лише робите свою творчість. От, наприклад, я просто самовиражаюсь через свій блог. Я можу тут говорити і робити все, що я собі захочу. Те, що я роблю, не може визначати мене, тому що я теж людина і я можу робити помилки. До речі, ще тут важливий момент, що хейтери часто не дають ні собі права на помилку, ні людям іншим. Вони керуються іще одним, до речі, тупим переконанням, що ніхто не має права на помилку, особливо якщо ти відома людина, ти несеш свою думку в маси, ти робиш свій контент, ти робиш свою пісню, ти робиш свій блог, ти пишеш свій твіттер, ти не маєш права писати якийсь бред, ти не маєш права помилятися, ти не маєш права перевзуватися. І виходить, що це не співпадає з реальністю. Чому хейтери ігнорують той <laughs> реальний факт, який неможливо оспорити, що ми помиляємось, що ми тупимо, що ми можемо робити тупі вчинки, що ми можемо говорити тупі речі. Але це не визначає нас як тупих. Ми можемо перевзуватися і 100 разів змінювати протягом життя свою думку. Мене найбільше просто дивує, коли люди починають накопувати на якусь відому людину компромат за 2014-2013 рік. Я не розумію, ви що, ніколи не міняли свою думку? Ви ніколи не перевзувалися, ніколи не передумували? Колись ми говорили помилкові речі. Вони були на той момент для нас істинні, і вони лише зараз для нас стають помилковими. Звичайно, це дуже легко прокритикувати якусь людину за те, що вона говорила 10 років назад. А ви 10 років назад дивилися «Щенячий патруль». Ви були малою дитиною, яка, не знаю, там дивилася ранеток, Вороніних і папіних дочок по телевізору. То що тепер? Вбити себе? Це все частина вас, і це той досвід, який з вами був, і він досі з вами є. Але це не означає, що у вас є привід тепер гнобити себе, гнобити інших людей за їхні минулі поступки. Ну правда, давайте раціонально подумаємо. Для хейтерів помилятися не можна нікому, в тому числі їм самим теж не можна помилятися. Я думаю, що це таке лицемірство хейтити інших людей за помилку, враховуючи, що кожна людина в своєму житті мільярд тисяч разів робить помилки. Як же реагувати, якщо хейтять вас? В першу чергу пам'ятати всі-всі-всі ті аргументи, які я сьогодні назвала, і якщо у вас виникає ось це відчуття того, що «О Боже, мене не приймають, я нікому не подобаюсь, хочу удалитися із цих інтернетів, у мене таке постійне відчуття останнім часом», то потрібно все виписувати, свої переконання, всі думки, які у вас з цього приводу з'являються, критикувати їх, піддавати сумніву, чи правда вона логічна, об'єктивна, вірна і так далі. Критикуємо те, що не є об'єктивним, і спокійно живемо далі. Які зазвичай думки виникають у людей, які страждають через хейт?
Це те, що я повинна всім подобатись, я не маю права на помилку, ну і все. Тому, якщо ви правда десь облажались, варто вибачитись, але якщо хейт продовжується, повірте, суть не в тому, що ви зробили чи сказали, суть в тому, що людям подобається хейтити, а не в тому, що ви конкретно зробили. Просто це дуже весело і це дуже прикольно когось хейтити. Тому забийте, як би це банально не звучало. Як же реагувати, коли когось хейтять? Часто реально буває так, що ми і не збиралися когось хейтити, але хейтерські коментарі настільки різнобокі, настільки насичені аргументами якимись, що нам здається, блін, реально, мабуть, реально ця людина таке чмо, як про неї говорять. Але варто, звичайно ж, розвивати критичне мислення, дивитися на декілька думок відразу. Я впевнена, що, до речі, коли хейтять вас, не завжди там 100% хейту, там вже є все одно якийсь відсоток і хороших коментарів, якихось адекватних коментарів. Я вірю в те, що є адекватні люди з адекватними думками. Чомусь ми це не бачимо. Для мене це особисто сліпа зона. Я завжди бачу тільки погане. Я ніколи не запам'ятовую хороші коментарі, це моя помилка. І таким самим чином, під постом, контентом там, чи ще чимось якоїсь людини, яку хейтять, завжди є і протилежна думка, завжди є і хороше щось. І варто співвіднести ці думки, і таким чином народжується якась ваша власна думка. Як же ми будемо вчитися піддавати сумніву, піддавати критиці щось ірраціональне, якщо ми будемо так легко вестися на чийсь коментар? Навіть якщо це багато людей, як я вже сказала, багато людей не означає істина, багато людей можуть помилятися. Даємо людям право на помилку, даємо людям право не подобатись. Це нормально, так само не подобаєтесь ви, так само не подобаються люди, які подобаються вам. Якщо ви щось так сильно любите, це не означає, що всі люди це люблять. Так само, якщо хейтять вас, це не означає, що 100% людей на планеті будуть хейтити вас. Це дуже важка тема, вона дуже болюча для багатьох людей і для тих, хто хейтить, для тих, кого хейтять. Але суть головна цього відео в тому, щоб розвивати раціональну свою частину, розвивати свою кукуху до того моменту, поки ви не зрозумієте, що ви керуєтеся реалістичними ідеями, а не якимось утопічними, типу, треба його закенселити, тому що він там таке щось сказав, гомофобне, все, не має бути його на нашій, не знаю, на нашій там естраді, сцені, чи як це називається. І ще, знаєте, прикол в тому, що в хейті також є свої переваги, тому що це, по-перше, активність під вашим контентом, під вашими там відео, піснями, чи що ви там робите. Це реально наганяє популярності. По-друге, як говорить Холоденко, що на перегної добре ростуть квіти. Ну от хейт – це перегній. І ви, як квіточка, ростете на цьому перегної. Тому навіть в хейті є багато плюсів. Це і проаналізувати ваш контент, ваші відео, які ви робите. Це і піддати критиці ваші переконання, якими ви керуєтесь. Це задуматися, що чіпляє цих людей, а що чіпляє вас. Це така, знаєте, от простір Для саморефлексії дуже великий. Ну і плюс це популярність і просування вашого контенту. Я бажаю вам критичного мислення, саморефлексії, раціонального мислення, раціональних переконань, думок, адекватної поведінки, звичайно, і аналізувати все, що відбувається, думати, кому це вигідно, кому це потрібно, чому це відбувається, не просто вірити на слово, не просто вірити якомусь твіту, а піддавати все сумніву і критиці. Цьому нам всім треба вчитися. Мені також. Приходьте до мене на консультацію з будь-яким запитом. Бережіть себе і побачимося в наступному відео. Па-па!